Привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про будову <clears throat> рогівки. Це у нас прозора частина фіброзної оболонки. Сама фіброзна оболонка складається з двох частин: це рогівка і склера. Рогівка корнеа – це прозора частина, склера – це біла непрозора частина. На оці у нас рогівка, корнеа, займає ось цю частину, тобто тільки передню третину, а остальну частину займає склера, непрозора. Ось це у нас буде рогівка, а біле у нас буде склера. Край рогівки між рогівкою і лімбом, це місце з'єднання, називається лімб. Це пам'ятайте, це теж дуже важливо. Отже, рогівка – це у нас прозора безсудинна тканина, вона має опуклу передню і увігнуту задню поверхню. Тобто опуклу передню і увігнуту задню поверхню. Складна структура, вона виконує багато функцій. Найперше – це заломлення. Це найбільша частина заломлення в оці. Має прозору структуру для того, щоб промені проходили до сітківки, забезпечує стримування внутрішньоочного тиску і забезпечує захисну функцію. Передня поверхня рогівки має вертикальну і горизонтальну вісь і певні розміри. Всі ушкодження, ураження на рогівці у нас позначаються за годинниковим циферблатом. Тобто зверху у нас 12, 6, 3, 9. Ну і також по іншим годинам. Тобто вертикальний меридіан у нас буде знаходитися від 12 до 6 годин. Тобто від лімба до лімба від 12 до 6 годин у нас вертикальний меридіан, вертикальна вісь. Вона займає 10,5 мм. Від 3 до 9 годин у нас буде горизонтальний меридіан, він менший, він більший, він буде 11,7 мм. Тобто, якщо якесь ураження у вас знаходиться десь отут, то ви приблизно уявляєте циферблат, розумієте, що це десь година. І кажете, що ураження, наприклад, інфільтрат на одну годину, парацентрально. Далі. Рогівка, вона не геть рівна і сферична, вона все ж таки трохи асферична, трохи витягнута. Більш крута в центрі і більш плоска на периферії. Складається рогівка у нас в 6 шарів. В деяких джерелах, книжках, особливо старих, ви можете зустріти 5 шарів. Тобто це стандартна ось епітелій, боуменова мембрана, строма, десцеметова мембрана і ендотелій. В 13-14 році з'явився ще шар Дюа. Він знаходиться тут між стромою і десцеметовою мембраною. На передній поверхні, тобто над епітелієм, рогівка вкрита сльозною плівкою. Отже, епітелій рогівки. Епітелій – самий поверхневий шар. Тут ось показана слізна плівка спочатку йде, і ось з цього моменту і до цього у нас йде епітелій. Він має три шари, три види клітин. Перший – це плоскі клітини. Далі це в нас полігональні або крилаті клітини. Напишемо тут крилаті. І останній, самий нижній, це у нас базальна мембрана, базальні клітини. В нас здатні до мітозу. Але переважно більша їх кількість знаходиться на периферії. Тобто, в разі якихось ушкоджень, регенерація у нас починається по лімбу, того я казала, що це дуже важливо, і йде до центру, від периферії до центру.
Клітина, коли вона утворилася, вона спочатку йде як базальна клітина, далі в неї відростають ці відростки крилаті, крилоподібні. Вона піднімається вище, далі вона стає більш плоскою і займає найповерхневіший шар. Згодом відлущується і виходить зі сльозою. І так процес повторюється і від периферії до центру. Епітеліальний шар у нас захищає рогівку, утворює бар'єр від проникнення всяких інфекційних агентів і поглинає надлишок рідини. Також не дає щільні сполуки між клітинами, не дають проходити слізній плівці, слізній рідині вглиб рогівки до строми. Далі у нас іде, до речі, регенерація займає 7-14 днів. Далі в нас іде боуменов шар. Він є безклітинний і він невідомо, яка функція яку функцію несе, але скоріше він допомагає підтримувати форму рогівки і забезпечує таку межу між стромою і базальною мембраною епітелію. Якщо він ушкоджується, то він не відновлюється. Далі в нас іде строма. Строма ось між боуменовою пластинкою і до шару Дюа. Вона є прозора, хоча складається з колагенових волокон. Колаген першого типу, так само, як і склера. Але в склері ці волокна знаходяться хаотично, тобто так вони переплетені між собою, все дуже хаотично. А тут ми бачимо, що в нас все йде паралельно, все чітко організовано. Через це вона стає прозора. Також тут немає судин і немає мієлінових волокон. Коли нервові закінчення проходять через десцеметову мембрану, вони втрачають свою мієлінову оболонку. Зараз намалюємо тут жовтеньким, типу мієлінова оболонка, а далі вже її немає. Також відносно стала кількість рідини також забезпечує прозорість. Тобто, якщо уражується, наприклад, епітелій уразився, щільність тут порушена, з сльозної рідини заходить волога в строму, водний баланс порушується, вона стає набряклою, якщо вона набрякла, то вона вже не прозора. Далі живиться ця строма шляхом дифузії із сльозної залози і з внутрішньоочної вологи, яка ось тут знаходиться.
І далі в нас іде шар Дюа. Він знаходиться отут. Це тоненький такий шар, і він дуже щільно прилягає до десцеметової мембрани. Складається він з 5-8 тонких пластин, також колагену першого типу, і слугує такою межовою перетинкою. Далі десцеметова мембрана. Десцеметова мембрана – це в нас базальна мембрана ендотелію, і при народженні вона тонша, 3 мікрометри, а далі збільшується до 10. Адгезія слабка між ендотелієм, між стромою і десцеметовою мембраною, тому при травмах вона може відшаровуватись. І виглядає це як листки, які завертаються ось так. Тобто ви бачите, дивитесь на рогівку, і всередині такі завернуті листки, як шкірочка, яка, коли ви на сонці опалились, то вона так завертається і злазить. Так само і це. Далі у нас іде ендотелій. Він складається лише з одного шару гексагональних клітин. Вони щільно між собою з'єднані, і щільність цих клітин знижується з віком. Підтримується цим шаром якраз нормальна гідратація через є таким певним бар'єром між внутрішньоочною вологою і стромою. Якщо потрібно, пропускає більше вологи, якщо не потрібно, ні. Там знаходяться насоси, які цю всю діяльність і забезпечують. Далі, ось зображення на мікроскопії, на біомікроскопії, як ви бачите рогівку, тобто якщо ви повернете, світло буде світити прямо на рогівку. Тут у нас світло. А сам бінокуляр ви повернете і будете дивитись не прямо на пацієнта, а збоку під кутом. Намалюємо, що це ви. То ви побачите ось таку будову рогівки. Спочатку в нас зверху буде така тоненька слізна плівочка. Перше, це в нас епітелій. Друге, це в нас шар Боуменовий. Третє, це в нас безпосередньо строма. Четверте, у нас це буде шар Дюа. П'яте, ну тут його немає, але ми знаємо, що він є, це ж у нас шар Дюа, тоді п'яте у нас виходить десцеметова мембрана.
І тоді шосте – це в нас ендотелій. Методи обстеження. Як ми можемо дослідити рогівку? Можемо через бічне фокальне освітлення. Бічне або фокальне. Це коли ви берете джерело світла, ставите його з лівого боку, берете від дзеркального офтальмоскопа непрямого лінзу 13 або 20 діоптрій і спрямовуєте промінь світла на рогівку. І через це прохідне бічне світло бачите структури рогівки. Можете подивитись через біомікроскопію, тобто через щілинну лампу. Також можете використовувати пахіметрію. Це в нас дослідження товщини рогівки. На авторефрактометрії ви побачите, по суті, товщину також рогівки. Боже, не влазить це довге слово. Далі. Також можете побачити силу заломлення рогівки. Також можете подивитися на кератотопографію. Точніше, це вже буде кератотопограма. Тут ми бачимо курватур, тобто заломлення. Ось карта, тобто у нас є меридіани, і по кожному меридіану в декількох точках ми бачимо заломлення. Також є товщина, thickness 574, 637 мікрометрів, товщина рогівки. Також є елевація передньої поверхні, задньої поверхні, ну це такі більш детальні речі. Є ще такий вид дослідження на OCT, є дослідження переднього відрізку, і там також ми можемо побачити структуру рогівки, якщо б тут були якісь помутніння, рубці, ураження якісь, ми б їх побачили і знали б, в якому шарі вони знаходяться. Також є карта, от, собственно, пахіметрія, карта пахіметрії, тобто товщини рогівки, карта епітелію. По ураженням, ушкодженням можуть бути різні вроджені патології, може бути замала рогівка, тобто малий діаметр та мікрокорнеа, може бути навпаки дуже велика, це мегалокорнеа, може бути кератоконус, тобто коли вона в формі конусу, здається, десь було в мене зображення таке. Ось, тобто вона тут більш тонка, тут більш товста, і під дією внутрішньоочного тиску вона випинається назовні. Може бути сфера корнеа, коли вона буде більш крута на периферії і більш плоска посередині, тобто буде отака картина десь.
Також може бути інфекційні ураження. Ось приклади кератитів, це у нас вже виразка. Для того, щоб отримати таке зображення, нам треба флюоресцеїн, барвник. Він у нас червонувато такий помаранчевий. Ми його капаємо в око і дивимось під фільтром на щілинній лампі кобальтовий синій. Барвник цей флюоресціює, тобто він світиться зеленим. В нормі епітелій його не пропускає. Тобто, якщо немає дефекту, нічого не забарвиться. Якщо є дефект епітелію, як ми бачимо тут, воно підсвічується. Це в нас герпесвірусний кератит. Він якраз дуже характерний цією формою інфільтрату, тобто він йде по ходу нервових закінчень, того має таку деревоподібну форму і так називається деревоподібний кератит. Тут у нас рогівкова виразка, corneal ulcer, також під кобальтовим синім. І пошарово, бачите, вона і розплавила епітелій, і стром, і доходить до десцеметової мембрани. Якщо це в нас виразка є, і десцеметова мембрана починає випинатись, утворюється от така картинка. Тобто це випинання десцеметової мембрани. Оце в нас десцеметова мембрана. Це в нас шлях, останній крок, скажімо так, до перфорації. Це називається десцеметоцеле. Тобто у нас є рогівка, вона в цьому місці стоншена, тобто там є тільки десцеметова мембрана і ендотелій, по суті. А тут у нас йде райдужна оболонка. Ось так домалюємо. Було більш зрозуміло. Тобто це кут передньої камери, по факту. Тут у нас сльоза, тут внутрішньоочна волога. Ось не дуже видно. І під силою тиску ця мембрана прогинається і виходить наперед. Тобто утворюється такі випинання. Десцеметоцель. Ось також під кобальтовим синім такий точковий кератит. Зображення декілька видів різних кератитів. Ну, це таке більше для окремого випуску. Найпоширеніші види. Бачите, бактеріальний, вірусний, герпесвірусний кератит, грибковий, акантамебний, кільцевидний оцей інфільтрат, дуже характерна ознака. І думаю, що на сьогодні все. Дякую вам дуже за увагу. Ставте свої лайки, пишіть коментарі. Можливо, що б ви хотіли ще додати або що хотіли би бачити в наступних випусках. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Пока!